Привіт, це новини за шістдесят секунд і цього тижня про світ. Телеграм відкриває Stories для усіх користувачів. Влада Нью-Йорку заборонила ТікТок на муніципальних пристроях. Qualcomm заявила, що встановила рекорд швидкості завантаження даних у мережі п'ять G – сім з половиною гігабіт за секунду. З біткоін-адреси, яка не діяла з дві тисячі десятого року, шістнадцятого серпня невідомий користувач переказав на нові адреси тисячу п'ять біткоїнів. Це триста двадцять вісім доларів у дві тисячі десятому році і понад двадцять дев'ять мільйонів доларів сьогодні. У Сальвадорі школярів з дванадцяти років вчать здійснювати біткоін-транзакції. Про Україну. Український UA Anti Spam Bot, розроблений волонтерами для боротьби зі спамом у Телеграм, вже видалив до вісімдесяти тисяч коментарів. Фахівці із кібербезпеки запрошують білих хакерів шукати вразливості у системі Прозоро. iForum дві тисячі двадцять три у Києві зібрав десятки розробників та п'ять тисяч чотириста учасників. Техно Їжак також взяв участь у івенті цього року. Мінцифра планує створити армії РЕБ та роботів. В Україні розробляють підводний дрон «Марічка» з дальністю понад тисячу кілометрів. Підтримуй З С У та волонтерів, підписуйся і до зустрічі за тиждень.